Збройні сили України почали конкурс на кращий розрахунок зенітно-ракетного комплексу «Стріла-десять». Змагання відбувається у Центрі протиповітряної оборони Рівненського загальновійськового полігону, змагаються розрахунки «Стріла-десять» із складу частин сухопутних військ та десантно-штурмових військ. За умовами цього конкурсу обслуга комплексів «Стріла-десять» має показати рівень своєї теоретичної підготовки, зокрема, знання силуетів повітряних цілей противника. І також показати свій оптимальний алгоритм дій при відбитті повітряного нападу противника та нападу диверсійно-розвідувальної групи. Кульмінацією конкурсу мають стати стрільби бойовими ракетами по імітаторам повітряних цілей, в ролі яких використовуватимуться освітлювальні міни калібру сто двадцять міліметрів. Кожен розрахунок матиме лише одну ракету, щоб влучити у ціль. Такі змагання відбуваються щорічно. В цілому їх формат лишається незмінним, але вдосконалюються нормативи та алгоритми виконання завдань. Навчання – це завжди добре. Дякую за перегляд.